Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться думками, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Пілоти аеродрому Внуково бастують. Семеро російських пілотів відмовились виконувати бойові вильоти і провокувати своїх же. А одна із військових тилових частин Воронежа в повному складі оголосила бойкот. Антипутінські настрої серед військових Р Ф кожним днем розпалюються з новою силою. Ситуація набирає оборотів. Керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко вважає, що в Росії вже в найближчій перспективі може розпочатися повномасштабна громадянська війна. Причиною внутрішня боротьба між різними кланами. Мені здається, що зараз головне побоювання, яке має турбувати людей у Росії, це загроза повномасштабної громадянської війни з можливим розпадом цієї держави на кілька держав. І це не просто фобія Путіна, яку він постійно озвучує. Це ті реалії, які зараз виникають, додав він. За словами Мусієнка, успіхів на полі бою Р Ф немає, проте енергії у них немало. І ці люди можуть повернутися в Росію. Якщо буде такий сценарій, то необхідно цю енергію перевести всередину, прибрати їх із фронту, повернути у Р Ф. Почне палахкотіти досить серйозно, і будуть хлопки, будуть бомбити, прогнозує експерт. Багато експертів та політиків прогнозують, що Росія розпадеться. Зокрема, таку думку неодноразово висловлював секретар Ради національної безпеки і оборони України Олексій Данілов. За його словами, Росія розпадеться протягом трьох-семи років. Захід не знає Росію, Захід боїться фрагментації Росії. Але цей процес вже йде, підкреслив Данілов. Журналіст і соціолог Ігор Яковенко прогнозує, що на Росію чекає громадянська війна та розпад на кілька держав після поразки у розв'язаній проти України війні. Він припускає, що після деокупації Криму російські військові почнуть масово дезертирувати, а Кремль втратить підтримку Росгвардії, Ф С Б і Федеральної служби охорони. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться думками, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.